Your love keeps lifting me.
Your love keeps lifting me.
Це Голлівуд, і сьогодні ми розпочинаємо серію вечірок "Студентська туса". Більше студентів, більше халяви, більше алкоголю, ніякої цензури і все для вас. Студентська туса. Разом з нами. Привіт, привіт! Ти student?
Так.
А де ти навчаєшся?
СНУ.
Воно і ясно. Ти дуже гарна.
Дякую.
Ти будеш ходити до нас на студентські тусовки?
Так.
Буде. Зніми крупним планом. Привіт, у нас студентська тусовка. Ти student?
Да.
Де вчишся?
ЛНТУ.
Коли останній раз їв мівіну?
Пару тижнів назад.
Слабий ти student. Як мівіна? Скільки стоїть?
3 гривні.
Привіт! У нас сьогодні студентська тусовка. Ти student? Ти не student? Але наверняка точно знаєш, скільки буде корінь квадратний з 25.
5.
Молодець. Що ми тут робимо, хер його знає. Що ти, політех?
Лучше всех!
Отлично. Привіт, друг, ти student?
Да, я student.
Де ти вчишся?
Я вчуся в политехе, а политех це лучше всех.
Ми то знаємо. А ти student, а коли тебе був останній секс?
Останній секс місяць назад.
То друга половина діджей декту Поп-Маніяки, діджей Шмель. Як тобі тусовка сьогодні?
Офигеть! Еще нету телок на лабутенах просто. Просто все мои друзья подъезжают.
А чого всі танцюють біля дзеркала?
Ну, я просто дуже люблю танцювати біля дзеркала.
Ти student?
Там.
А де ти вчишся?
СНУ.
В СНУ. І тобі тут класно біля дзеркала, да?
Там.
О, мене тягнуть до себе дівчатка. Дівчонки, ви студентки?
Так.
Який вуз?
Медичний.
Медички. Дівчонки, у нас студентська тусовка. Що ви побажаєте всім студентам?
Щастя і здоров'я!
Щастя і здоров'я! Олежек, як тобі тусовка?
Тусовка пойдет вообще. Я сьогодні так і тобі говорив, що так і буде.
Тусовка. Олег, фізкульт, привіт. Це хлопчина, який сьогодні перший раз знімає живих людей. Влад, ти як?
Сьогодні купа людей, купа гарних людей, купа драйвових людей. Серйозно, це просто рекорд HOLLYWOOD по крутості, просто over 100%.
Краща! Найкраща! За пультом у нас батя Бос. Це хлопчина, який сьогодні організував цю тусовку. Славік, як тобі тусовка?
Мега круто, мега позитивно. Вся молодь відпочиває.
Ну що, друзі, це такий невеличкий відеозвіт студентської туси, яка була в HOLLYWOOD. Наступна тусовка буде енного числа, енного місяця. Але точно я знаю, що з цього року. І ми вас чекаємо. Далі ще більше алкоголю, ще більше халяви, ніякої цензури і, звісно, найкращі студенти. Ми вас чекаємо, студентська туса.